У різне село прибіжу, бездоніжму дитина, поцілую ствертущелю в печі, духмяну хлібину, Молока з підкорівки у досталь парного нап'ю. Я у рідні в само привишу мов дитина, упаду від розбігу в копиці вихняного стина, весь задуля кує, а поріку кукурікають півні і пастуться курчата гуся. Чти зарю світанкову зі і смачного сальця за вірошком солоним куштую. і за селом, там у Завжди, коли я повертаюся до рідного села. Я відчуваю тепло і любов святої землі. І хочеться вигукнути на весь світ. Моє село найкраще. Будь що благословенне Богом, моє рідне село. Орту та туризму Котаролевської районної державної адміністрації Полтавської області з нагоди 25-ї річниці незалежності України стартувала міжнародна естафета Free Ukraine 25. Ми прийняли естафету від відділу культури Чудівської районної державної адміністрації Полтавської області. І в свою чергу передаємо естафету. Донної адміністрації та сектору культури та архівної справи Деканської районної державної адміністрації Полтавської області гімн України у виконанні хору трьох поколінь, ветеранів праці закладів культури нинішніх працівників та підростаючого покоління за участю голови Котелевської районної державної адміністрації Віктора Колоса.